Всім доброго дня! Зараз ми вам покажемо. Міняють хлопці мотор на е тридцять, ставлять замість М десять М сорок. От, чуваки придумали, як вийти з положення. Лебедка є, знайшли лебедку, а перекладну як поставити нема, тому використали гараж, саме прості інгредієнти та черешню. Дивіться. Зараз вони поставили моторчик ось цей, до кінця ще не зробили. Що міняли, не підходило до цього мотора. Не підходив поддон. Шукали інший поддон, менший, бо той виступає і не дає сісти нормально моторові. Зараз хлопці мотор опустили, будуть закручувати коробку. Але ще не знаю точно, чи підійде кардан. Сказали, що кардан може не підійти, а тому що він трохи задовгий. Ми з такою ситуацією зіткнулися тільки перший раз, бо недавно купили машину. Каталися, каталися. Прийшла зима, почали кататись на санках. Мотор старий перегріли чотири чи п'ять разів, вже не пам'ятаю. Прийшло діло до того, що треба міняти мотор. Купили мотор М сорок один і шість інжектор. В передніх серіях показувала вам, що ми знімали той старенький, старенький мотор. Мали ставити ось цей. От ми зараз трошки часу у нас затягнулось, тому що ми не могли знайти, де мали би витягнути та поміняти мотори. Коротше. Тут зараз буде ставитися ще деякі деталі. Але думаємо, що мотор мусить підійти, щоб він там сів. От бачите, навіть коли брали мотор, то ви нам пацанчик відрубав от тупо дроти. Треба буде йти до електрика, а як ні, то Вадим сам буде підсоєдиняти. Але я сумніваюся, що він щось з цьому буде шарити. Ну, будемо бачити. Тому що у тій машині то була Е тридцять шість, сидів, оці всі дроти сиділи тут <clears throat> біля оцих предохранителів. А в нас мозги повністю з цими дротами, по ідеї, має сидіти в бардачку. І не знаємо, що будемо робити. Будемо ще поки що будемо думати. От, зараз вам покажу, як це все було.
Коротше, ось тако. От дивіться, поддон, який стояв на Е тридцять шість з цим мотором М сорок. Він, бачите, виступає і не дає сісти моторові. А ось цей, який сидів на М десять моторі. Тут є ще деякі запчастей трохи. І, коротше, бачите, дивіться, зараз ми вам покажемо даже. От скільки виступає. От, дивіться, буквально п'ять-сім сантиметрів. А оцей поддон от виступає. От, дивіться, можна зрівняти його. Скільки тут виступає. Тому трохи сиділи довго, чекали, шукали. То нам сума не підходила, то не підходило. Далеко було, теж не підходило. От зараз ще покажу вам коробку, що чоловік наробив. Коротше, хотів розібрати коробку від М десять мотора. Вирішив взяти <laughs> таку кувалдочку, попробувати її розібрати. Ну, вийшло щось з нього не дуже, <laughs> звісно. Але що робити? Отут треба буде ставити ще оцей. Коротше, по ходу діла, якщо що, будемо ще знімати відео. Тому що пацани працюють, а я буду знімати. <laughs> І ось такі то діла. Все, до нових зустріч. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже раді вас слухати.